А ви знали, що за 19 років в NBA це перший сезон, коли Леброн Джеймс, Стеф Каррі чи Кевін Дюрент не проходять у другий раунд плей-офф? Тобто з 2006 по 2023 рік хтось з цих гравців обов'язково потрапляв як мінімум у півфінал конференції. Я думаю, ви погоджуєтеся, що ці три прізвища асоціюються з домінуванням та повним контролем у своїх руках ліги у 2010-х роках, і цілком логічно, що саме з цими легендами ми будемо асоціювати цей період. Але 2024 рік стає тим переломним моментом, з якого ми можемо рахувати кінець цієї епохи та появу нових облич, які будуть презентувати Національну баскетбольну асоціацію протягом десятиліття. Тож сьогодні ми поговоримо про тих, хто буде домінуючою силою в 20-х роках 21-го століття. Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Ставимо великий палець догори авансом, не забуваємо про підписку, бо майже 40% досі дивляться відео, не підписавшись на канал, через що іноді пропускають новий контент, який виходить регулярно. Тому перевірте підписку та про дзвіночок не забувайте, щоб вам приходили сповіщення. Це дуже зручно, інакше б я вам цього не рекомендував. Ви влаштувалися вже? Тоді приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! В 90-х головним обличчям ліги був, звісно, його повітряність Michael Jordan. Тотальне домінування, 6 чемпіонств, 2 трипіти з різницею у 2 роки. І то через те, що Майкл вирішив віддати шану своєму батьку, який загинув, та спробувати себе у бейсболі. Не будемо занурюватися дуже глибоко. Головне, що треба з цього виділити, це саме фінал 91-го року, коли Чикаго Буллс на чолі з Джорданом переконливо переміг Лейкерс 4-1 та остаточно закрив еру 80-х та головного протистояння цього періоду – Лос-Анджелес Лейкерс, Бостон Селтікс та головну індивідуальну дуель Меджика Джонсона та Ларі Бьорда. І саме з появою Майкла Джордана NBA зрозуміло, як можна заробляти купу грошей на своїх найкращих гравцях. Майкл змінив відношення до гри, показавши, як можна отримати популярність, зробити собі ім'я, яке будуть знати по всьому світу, та стати мільярдером у підсумку. Після останнього танцю треба було шукати нових героїв, і обличчями нульових років, як на мене, є Шакіл О'Ніл, Тім Данкан і Кобі Брайант. За ці 12 років, якщо ми беремо період з 1999 по 2010 роки, 10 чемпіонств були за участю когось з цієї трійки.
8 MVP фіналу та 4 MVP за регулярний сезон. І якщо треба виділити когось одного, то мені дуже важко. З одного боку, домінуючий Шак, який був страшною зброєю, не без слабких сторін, але його яскравість затьмарила молодого Кобі. З іншої сторони, Кобі Брайант, у яких трохи розійшлись таймлайни з Шакілом О'Нілом, але це не менш яскравий відрізок в історії. І такий більш спокійний, немедійний був Тім Данкан, який доказував не словом, а ділом, і був стабільною силою протягом всіх цих років. Щось нагадує, справді? Напишіть в коменти, кого ви вважаєте головним обличчям нульових, бо мені важко бути неупередженим та втриматися, щоб не сказати ім'я Кобі. Хоча кар'єра Тімі Ді дуже недооціненна, знову ж таки через його скромність. А в чому я навіть не сумніваюсь, так це в наступному обличчі ліги. І це, безперечно, Леброн Джеймс. 9 фіналів поспіль, 4 чемпіонства та MVP фіналу. 2010-ті цілком і повністю належали б йому, якщо б на шляху не трапилися Golden State Warriors. Леброн перемагав діючих чемпіонів, які побили рекорд легендарного Чикаго за перемогами. У 2016 році у Warriors було 73 перемоги в регулярці, і тільки слабкість Кевіна Дюрента, як на мене, вбила ідеальну кар'єру Брона. Переходити в команду суперника, коли ти майже їх переміг в фіналі конференції, будучи найталановитішим скорером покоління, найкращим гравцем у 2014 році, і прийти у вже побудовану суперкоманду, яка щойно за сезон програла лише 9 разів, це слабкість. Це чит-код, це нечесно. І саме тут виникає питання, чи заслужено віддавати третє місце KD. Чи все ж Кавай Ленард заслуговує на це більше? По місцю Стефа ні у кого не має бути питань, я думаю. Найкращий снайпер всіх часів, двічі MVP, 4 чемпіонства. Він, звісно, поступається Леброну Джеймсу, але має знаходитися вище і Кавая, і Дюрента. А які ж зараз три головні обличчя NBA? І хто з них буде домінувати в 2020-х? Коли я казав про схожість нульових і 20-х, мені дійсно здається, що це однакові кейси. Історія циклічна. Паралель Jordan і Леброна лежить на поверхні, а ось ситуація Ніколи Йокіча мені нагадує Тіма Данкана. Абсолютно немедійна особистість, яка грає не те щоб видовищно, а більше концентрується на ефективності і щоб це приносило користь команді. Звісно, на цьому паралелі закінчуються, бо стиль їх гри різний, але таку цікаву річ я хотів підкреслити.
Наступний схожий персонаж – це Яніс Антетокумпо. І кого він нагадує? Підказка – абсолютно домінуючий гравець, який має певні вади, і в першу чергу це відсутність кидка. Ви 100% праві, це сучасний Шакіл О'Ніл. Головне, щоб здоров'я Яніса не підвело його раніше, ніж це було у Шака. Ну і багато можна казати про наступних кандидатів на вакантне третє місце, але це все ж більше на перспективу. Звісно, Лука Дончич дуже крутий, магічний, фантастичний, топ-3 MVP, найкращий скорер, але вже котрий рік поспіль Адам Сільвер намагається залучити своїх, хоча б представників Америки. Бо останні 6 титулів найціннішого гравця отримували уродженці Європи та Африки. А до 2019 року за всю історію лише 4 MVP здобувалися інтернаціональними баскетболістами. Це був Хакім Оладжуон, Дірк Новіцький та Стів Неш двічі. Тож про гравця з Канади піде зараз мова. Шей Гілджес Александр вже другий рік поспіль демонструє гру суперзірки NBA. Минулому році він потрапив в першу символічну збірну сезону, а в цьому році став другим у гонці за найціннішого гравця. ШГА – елітний two-way виконавець, і тут цілком можуть йти порівняння з Кобі Брайантом, скажете ви, але він не такий яскравий, не робить потужні данки, його гра заточена під чітко підібраний таймінг і більше про якусь елегантність. Його рухи на майданчику – це танець. І хоч Шей темношкірий, але все ж канадець. Тому просто неозброєним оком помітно, як в цьому розіграші плей-офф керівництво ліги вирішило створити нове обличчя ліги, постійне порівняння з Майклом Джорданом, і дуже помітно, як ці наративи протискаються у медіапростір. Звісно, йде мова про Ентоні Едвардса, який дуже яскравий як в атаці, так і в обороні. Ант генерить купу хайлайтів, як постер-данки, так і chase-down блоки, але порівняння з Майклом не дуже коректне. А ось Кобі – це те, що, як на мене, відображає реальність, тому зрозумілий цілком акцент, на кого робиться ставка. Чи зіграє вона, покаже час, але у Едвардса має бути дуже яскрава кар'єра, це точно. Бо задатки гри, інтелект разом з міцною ментальністю там на найвищому рівні. Він може робити абсолютно все на майданчику, і у нього немає жодних авторитетів. Він зовсім не цурається відповідальності та спокійно готовий брати все на себе, що дуже яскраво підсвітилося у протистоянні Міннесоти та Фінікса, коли Мураха казав, що Кейді його улюблений гравець, але від цього він знищував його ще сильніше на паркеті, комбінуючи респект на інтерв'ю з трештоком в грі. І це мені прям флешбеками в голові відображається протистояння Кобі проти Майкла.
Як він намагався показати, що він прийшов замінити легенду, і робив на майданчику все, щоб доказати, що його час сплив. Ось таким вийшов випуск. Пишіть обов'язково, сподобалось вам чи ні. Хочу подякувати, хто додивився до кінця, виразити респект спонсорам, дякую за підтримку. Якщо б не ваш зворотній зв'язок, моя мотивація робити відео давно закінчилась. На цьому все. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир!